Литовська народна казка «Собака чинбар» або як собака шкури чинив. Побіг раз собака з пастухом у поле, забіг у кущі й наскочив прямісічко на вовка. Вовк хап собаку за шию та й придавив його до землі. Завив собака з горя. Почув пастух, що собака виє, і нуму гукати. Майстер, майстер, майстер! Так собаку звали. Почув вовк, що собаку кличуть майстром, перестав його давити і питає. То який це ти майстер? Е, я вмію шкури чинити, каже собака. А вовкові того тижня пощастило. Аж п'ять шкур настарався. Три здер з старих кіз і дві з чималих ягнят. Відпустив вовк собаку та й каже: Ходімо зі мною, у мене п'ять шкур. Ти мені їх вичиниш, і я тебе добре пригощу. Так вони й домовилися. Собака поніс ті шкури й намочив під мостом. Та сталося з собакою біда. Якось прошмигнув він в кухню, щоб залізти на піч, в теплі полежати. Але сунувся між горшками та й перевернув один з молоком. А господиня розсердилася та й халюпнула ополонник юшки на майстра. Кинувся собака в двері, а господиня ще й закричала йому вслід. Щоб я тебе тут більше і не бачила! Вибіг собака на двір, витирав, витирав лапами очі от тієї гарячої юшки. Та одне око дуже боліло. Став майстер не добачати. Настали для собаки важкі дні. У хату ніхто не пускає, їсти не дають, а сам роздобути їжі неспроможний. Став він голодувати. Що робити? Як зголоднів, витяг із-під того містка одну шкуру і згриз її. На той день йому й вистачило. На другий день з'їв він і другу шкуру, і так до останньої. Через якийсь час пішов собака з наймитом коней пасти. І знову нещастя, зустрів свого друга вовка. А вовк одразу і питає: Ну, майстре, чи вже вичинив шкури? Собака, опустивши долі очі, каже. Недобре вийшло, не вичинив власне я шкури. Заболіли в мене очі, я немочний, а намочені шкури той час і погнили. Вовк каже. П'ять шкур. Не жарт. Я тобі цього не подарую. Подам на тебе до суду. Подавай, відказав собака. Що зробиш? Я ненавмисне їх занепастив. Нещастя до того призвело. Яких суддів ти призвеш з свого боку? Питає вовк. Я покличу суддів справедливих, сказав собака. Своїх найкращих сусідів – цапа, кота і півня. А які у тебе будуть судді? Мені досить і двох. Я покличу ведмедя та лисицю. Лісовики розумніші за вас, домашніх. На узліссі ріс великий дуб, біля якого й домовилися зустрітися завтра після снідання. Так домовилися і розійшлися. Назавтра вовк попросив ведмедя та лисицю, і вони втрьох вийшли на призначене місце і стали виглядати собаку і його суддів. А їх не видно і не видно. Ведмідь і каже. Е, ходімо до дуба, я вилізу на дерево і подивлюся, звідти краще видно буде. Пішли вони до дуба, ведмідь пхикав, пхикав, ледве виліз на дерево і роздивляється. Коли це бачить, от села йде четверо. Ведмідь і міркує. М-м, погано це для нас скінчиться, бо собака веде дуже поважних суддів. Один з довгою сивою бородою в білому. Спереду в нього два кинджали. Як повз кущ іде, все гілки загрібає у руки. І другий у смугастому мундирі довгу піку вгору задер. Ну, а третій, мабуть, якийсь військовий. Одежа в його отторочена сріблом. Лацкани червоні і несе два кривих кинджали. Ведмідь злякався і подерся ще вище. Лисиця обережно прилягла за хмизом Прийшли ті з села, а тут вовк сам стоїть. Півень зупинився і вигукнув. Боже, поможи, хлопці! А де ж судді? Лисиця, щоб краще роздивитися, ворухнулася за хмизом. Кіт подумав, що там миша, та плиг на хмиз. Лисиця подумала, що на неї нападає той із списом, та як чкурне у ліс. Собака побачив, що лисиця біжить, подався за нею і кричить: «Стій, стій, стій!» Страшно зробилося котові, і він кинувся на дуба. В цьому переполосі півень як закричить: «Чи ви з глузду з'їхали? Чи подуріли?» Та мах-мах-мах крилами і на верхівку дуба залетів. Злякався ведмідь, що аж двоє таких сильних на нього нападають. Один із списом, а другий з двома кинджалами. Тільки гуп на землю. Перевернувся з голови на ноги та й швиденько у ліс подався. Цап побачив, що таке робиться, задер бороду та й побіг до череди. І залишився вовк сам один. Набридло йому це діло, поклявся він ніколи більше шкури не здирати, а їсти все підряд.